Комунізм і нацизм поза законом. Рада заборонила пропаганду та символіку червоних і нацистів аж до кримінальної відповідальності. А ще Рада визнала УПА та ОУН не тільки стороною у війні, а й організаціями, що боролись за незалежність у 20 столітті. Переліку тих, хто проливав кров за нашу країну, увійшли й повстанські загони Наддніпрянщини, і Карпатська Січ, і українські січові стрільці та гетьманат Скоропадського. Як далося таке рішення нардепам, знає Марія Васильєва.
Проголосивши вистраждану багатьма поколіннями незалежність, Україна таки не змогла одразу ж розпрощатись з тоталітарним більшовизмом. Люди не хотіли остаточно залишити минуле у минулому, тож так і залишились на півдорозі. Хвиля спонтанної декомунізації захлеснула східну, південну і центральну Україну вже під час Революції Гідності. Люди самотужки скидали пам'ятники Леніну у Києві, Дніпропетровську, Харкові. Коли ж на Україну напала Росія, де нині панує культ войовничої радянщини, багато українців нарешті усвідомили небезпеку від незасвоєних історичних уроків.
Наша війна – це столітня війна. 100 років тому, в жовтні 14-го року, перші наші добровольці на горі Ключ прийняли бій з російськими окупантами. 100 років ми ведемо війну проти російського імперіалізму, проти російської окупації.
Чотири закони декомунізації планували ухвалити лише у першому читанні, проте вирішили не зволікати і довершити справу очищення України саме сьогодні, у чистий четвер. Парламент визнав однаково злочинними комунізм і нацизм, заборонив символіку та пропаганду обох людиноненависницьких режимів. Комуністичну партію або її ідеологію закон не забороняє, а от ходити з червоними прапорами – так.
Цей законопроект не забороняє ідеологію, бо це неприйнятно для будь-якої демократичної країни. Цей законопроект забороняє тоталітарний режим, під які би кольори він не фарбувався. Ми боремося не з ідеями, не з філософами, не з науковцями, а з людоїдами, людожерами, які мордували країну, і більше цього в Україні недопустимо.
Однією з останніх у Східній Європі Україна нарешті отримала закон про розсекречування архівів репресивних органів, передачу документів в Інститут національної пам'яті, оцифровування та доступ до них онлайн. Розсекречені архіви відкриють чимало раніше невідомих імен – людей, які загинули, бо прагнули свободи своєму народові. Їхню пам'ять вшановує закон, який понад 20 років не наважувались ухвалити. Закон, який віддає справедливу шану воякам УПА, УНР та всім іншим людям та організаціям, які зі зброєю в руках або в інший спосіб боролись за свободу України.
Цим законопроектом ми врешті-решт на державному рівні віддаємо шану борцям за свободу України, повертаємо свій моральний борг.
Цим законопроектом ми нарешті даємо оцінку російської агресії, визнається факт російської агресії, більшовицької Росії проти України.
Написав законопроект Юрій Шухевич, син командувача Української повстанської армії Романа Шухевича. Каже, єдина мета закону – відновлення історичної справедливості. Список героїв відкритий. Після розкриття архівів уряд зможе доповнити його новими іменами.
Ми спеціально не зосередилися на якихось відзнаках, якихось привілеях, тому що важкий економічний стан не дозволяє сьогодні, а також більшість тих борців за волю України вже відійшли у вічність.
Тільки тому, що армія УПА посіяла криваву жертву, котра зараз зійшла сходами загонів самооборони, а тепер уже добровольчих батальйонів на Сході, у цієї країни є шанс. Можна по-різному ставитися до Бандери, як ставляться на Сході чи на Заході, але не можна не визнавати право українця захищати свої свободи.
Четвертий закон встановлює День пам'яті і примирення 8 травня, а 9 травня – День перемоги над нацизмом та очищає офіційну лексику від радянської вигадки – кліше «Велика вітчизняна війна». Марія Васильєва, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, СПЕЦКОР 2+2.